Від молитви у серці до молитви на дошці польські, українські та білоруські іконописці привезли з пленеру у Новіці чергову виставку. Новиця – це не лише центр з'їздів художників. Тут влаштовують театральні майстерні та навіть торкається цього села джаз-без. Наші митці жили і писали ікони на подвір'ї, де народився Богдан Ігор Антонич. Аби творчість була благословенною Богом, іконописці двічі на день мали молитву.
Власне, молитва дуже так якби на, настроює на, на той такий спокійний лад, коли ти можеш спокійно працювати, спокійно думати. Це є дуже добре, бо ми можемо відійти від своїх буденних, щоденних якихось переживань, клопотів, тому що нас нічого, крім, скажімо, крім творчості, крім малювання, не цікавить.
У Новиці не тягнув мобільний зв'язок, не працював інтернет і постійно правились літургії. А це об'єднувало митців різних обрядів.
Для нас, представників східного обряду, тобто православної віри чи греко-католицтва, це не має значення. Для нас це є більше, ну, притаманне, тобто це наше середовище, звичне середовище, натуральне середовище. А для латинників це дещо інше. І вони, власне, починають в те середовище вникати і беруть участь у літургіях, знають слова наші і співають разом з нами, допомагають в літургії співати.
Четвертий пленер у Польщі присвятили апостолам та рівноапостольним святим. А ще в Національному музеї ікони з другого пленеру на Волині.